Дружина питає чоловіка: «Любий, ти поділяєш мою думку?» «Звичайно, Люба, поділяю повністю, причому на дві половини. Першу я цілком заперечую, а з другою я рішуче не згоден».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Старий індіанець приходить у банк і просить позику на п'ятсот доларів. Банківський працівник починає оформляти папери. «Що ти збираєшся робити з цими грошима?» – запитав він індіанця. «Я поїду в місто продавати прикраси, які я зробив. Що в тебе є для забезпечення застави?» «Я не знаю, що таке застава», – каже індіанець. «Ну, застава – це щось таке, що має цінність і може покрити вартість позики. У тебе є автомобіль?» «Є вантажівка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року випуску». «Ні, це не годиться», – каже банківський працівник. «Може, у тебе є худоба?» «Так, у мене є кінь. Скільки йому років?» «Не знаю, в нього вже немає зубів, щоб визначити». Зрештою, індіанцеві все-таки оформляють позику і видають п'ятсот доларів. Через кілька тижнів індіанець знову приходить у банк, дістає пачку грошей і повертає позику. «Що ти збираєшся робити з рештою грошей?» – запитав його той самий працівник. «Покладу у вігвам», – каже індіанець. «Ти можеш зробити депозит у нашому банку?» «Я не знаю, що таке депозит», – відповідає індіанець. «Ну, ти віддаєш свої гроші банку, банк дбає про них, а коли тобі потрібні гроші, ти їх можеш взяти». Старий індіанець подумав і запитав: «А що в банку є в заставу?»
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Старенький професор астрономії піднімається на кафедру у чорному смокінгу і білих капцях. «Дорогі студенти, я не читатиму вам лекцію, я прийшов прощатися. У моїй обсерваторії сьогодні зупинився годинник, який йшов без малого триста років. Я впевнений, настав кінець світу». Студенти захихотіли, почали викрикувати: «Купи собі Ролекс! Заміни шестерні, встав нову батарейку». Коли шум стих, професор заговорив знову. «А тепер я скажу те, від чого вам одразу стане несмішно. Годинник, який зупинився в мене в обсерваторії, сонячний. Чоловікові достатньо знати, що в нього вірять. Жінці достатньо знати, що її люблять, і що вона красива, і що ця сукня їй не повнить, і що вона не жирна, і що за баба тобі дзвонила, і коли в тебе буде зарплата. Їй усе треба знати. Дружина розповідає чоловікові: «Уявляєш, мама кота завела, так він усі шпалери обдер, усі штори обірвав і гидить де попало, а туалет котячий ігнорує зовсім». Через деякий час приїжджають вони з візитом до тещі. Чоловік із порога: «А де ж ваш милий котик? Я для нього стільки смачненького привіз».
На співбесіді в школі для обдарованих дітей шестирічного хлопчика просять розповісти, чим автобус відрізняється від тролейбуса. Він каже тьоті директорці, що автобус працює на двигуні внутрішнього згорання, а тролейбус – на електроприводі із зовнішнім джерелом живлення. «Заберіть вашу дитину», – каже директорка. «Як він навчатиметься у першому класі, якщо не знає елементарного, що тролейбус із рогами, а автобус без?» Стурбований пацієнт приходить на прийом. «Лікарю, ось результати моїх аналізів». «І чого ви хочете?» «Я хочу жити». «Аналізів, голубчику, для цього недостатньо. А гроші у вас є?» Суддя запитує чоловіка. То ви стверджуєте, що кожного вечора, повертаючись додому, ви виявляли у шафі іншого чоловіка? Саме так. І це стало причиною ваших розбіжностей із дружиною? Так, адже я не міг там повісити піджак. Хлопчик приходить до бабусі з проханням. Бабусю, народи мені братика. Ну, це питання, Андрійку, не до мене, а до твоїх батьків. Та я вже питав, сказали, від бабусі залежить. Пацієнт на прийомі в поліклініці. Лікарю, моя дружина каже, що корисно їсти сиру їжу. Ви про таке чули? Чув, чув. Моя дружина теж не любить готувати. Циперович приходить до ресторану, замовляє собі вечерю. Все так солідно, смачно. Повечерявши, Циперович підзиває офіціанта і питає, як з ними можна розрахуватися. Ми приймаємо і гривні, і долари, і євро, і шекелі, і злоті. А картки, і картки, а біткоїни. Ми приймаємо все. Я перепрошую, а порожні пляшки теж приймаєте? В одному морському університеті працює викладач, який відомий усьому вишу тим, що ніколи не ставить на іспиті двійки. Ось один студент посперечався з друзями на ящик горілки, що таки отримає від нього незадовільно. Питання на іспиті дісталося цьому студенту ну дуже просте. Поведінка на судні в екстремальній ситуації. Викладач, звертаючись до студента. Ну ж бо? Не знаю, відповідає студент. Якщо, припустимо, на судні виникла пожежа, що ви будете робити? Нічого. Правильно. Головне не панікувати. Ідіть. Чотири. Доброго ранку, пане Кац. Куди це ви так поспішаєте? Та ось вирішив застрахувати свою дачу від пожежі та граду. Хм. Ну, від пожежі це я ще розумію. Але як ви думаєте влаштувати на дачі град? У нас в країні населення ділиться на дві дуже нерівні категорії. Ті, у кого інфляція складає якихось там десять відсотків, і ті, хто ходить на закупи в магазини.
Перший контакт із позаземною цивілізацією. Зібрався натовп президентів, міністрів, генералів, усі в стрічках і медалях, а перед ними інопланетний посол виголошує промову. Наша цивілізація прагне до миру і співпраці з усіма населеними планетами, навіть із такими відсталими, як ваша. У натовпі зрозуміло збентеження і невдоволення. Посол намагається згладити становище. Вибачте, я й забув, що дикуни дуже часто ображаються. Замовив один чоловік єврею-кравцю пошити брюки. Минув тиждень після примірки, другий, третій добігає кінця. Нарешті брюки готові, можна забирати. Замовник міряє штани, зшиті відмінно. Брюки чудові, але ви їх шили цілих три тижні. Це дуже довго. Господь Бог створив цей світ за шість днів. На що єврей відповідає: я вас благаю, ви подивіться на цей світ і на ці брюки. Чоловік каже дружині: ти знаєш, Люба, під ранок мені наснився фантастичний сон. Що ж тебе так здивувало? Мені наснилося, ніби я вирізав красиву сніжинку з паперу, подарував її тобі на день народження, і ти їй так зраділа. Біолог. По радіо чув, як хтось сказав сімейство комах. Комахи не сімейство, а клас. Як можна випускати в ефір таку дурню? Фізик. Немає в просторі ніякого ефіру. Сто років тому доведено, соромно це не знати. Хімік. Не згоден. Є багато простих і складних ефірів.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
На уроці закону Божого священник каже: «Діти мої, зараз я розповім вам, як з'явилася перша людина». Голос із задньої парти. «Отче, розкажіть краще, як з'явилася третя людина». Син. Тату, дружина чоловіка – це його найкраща половина, правда? Батько. Правда, принаймні так кажуть, синку. Син. Значить, якщо чоловік одружиться двічі, від нього нічого не залишиться. Батько. Правильно, синку. Студент на лекції запитує викладача: «Пане професоре, скажіть, будь ласка, а яка різниця між дурним і генієм?» Той на хвилинку задумався і сказав: «Все просто, юначе, можливості генія не безмежні».
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Таксист бере пасажирку і довозить її за названою адресою. Час платити. Жінка здивовано риється у себе в гаманці і виявляє, що грошей немає. Пропонує натурою. А справа була вночі, таксист у паніці. Трясця, третя натура за день.
Посидь, почекай, зараз щось придумаємо. Виходить, ловить перехожого дядька, пояснює ситуацію і пропонує оплатити ту саму натуру. Чоловік, звісно, погоджується. Залазить у таксі, таксист іде курити. Підходять поліціянти, посвітили ліхтариком у салон. Шановний, що робимо? Що, що, дружину ти йво? А я думав, повію. Та я теж так думав, поки ви ліхтариком не посвітили.